У мене особисте питання, можливо, воно навіть риторично. Як ви вважаєте, чи це нормально, чи це гідно для е, тренера вашого рівня е, посилати нахуй віце-президента футбольного клубу «Кривбас»? Будь-якого, навіть працівника клубу, будь-якого, посилати нахуй. Я, ну, не тиснути руку, я це з'їв. Але посилати нахуй, я не вважаю, що це достойна поведінка тренера, який представляє нашу країну, розмовляє українською мовою з повагою. Ви послали мене нахуй українською, але це не відміняє цього посилання. Як ви, ну, можете навіть не відповідати.
Ні, ні, абсолютно згідний з вами. Абсолютно згідний з вами. Це були чисті емоції, де я навіть не знав, кому що говорю у той момент, і ви тут праві. Я пробачаюся, якщо е, зробив е, зашкоджування вашого авторитету, але мусите зрозуміти, що ми теж мають емоції, ми теж люди, і у деяких епізодах емоції переповнені. Так що я, якщо і було так, ну, я вас, я вас пробачаю, і сто процентів це в майбутньому не буде, не буде повторитися. І ще раз вибачаюся з мого боку, кажу, футбол – це емоції, це футбол – це гра емоцій, але я пробачаюся і
Вибача... Вибачання прийнято. Вибачання прийнято, я просто, ми всі однієї сміливості, у нас такий слоган чемпіонату. Ми всі рівні. рівні. І Шахтар, і Кривбас, і Інгулець, і Динамо.
я
І відношення до команд повинно бути таким.
абсолютно вірю.
Тому я дуже прошу ставитись до нас, до всіх команд з повагою. Ми дуже чекали на цю гру. У нас там на трибуні стоять силуети наших фанатів. Їх п'ятнадцять, яких загинули за Україну. Ми грали для них. Ми хотіли грати сьогодні тут, тому що нам тут наші фанати. Ви це, ну, повинні зрозуміти. Ви ж така людина. Я ж бачу по вам, я бачу, як ви відноситесь до України. Тому я ще раз перепрошую, ніякої не було від нашого клубу, ніякої там, це не підстава, це не щось до, до, доказати, що ви їдьте сюди. Це футбол. Ми всі розуміємо, я бажаю вам успіху в грі з Феєнордом.
Дякую, дякую.
Я бажаю вам успіху, ми всі будемо вболівати за вас. Ми кожного разу. Наш клуб робить пост, наш клуб завжди робить пост.
Я знаю, що ви болівали за нас. Я це знаю. Я знаю, що ви болівали за нас.
Особисто я, як колишній ультрас Кривбас, у нас дуже гарні стосунки з вашими фанатами були.
Знаю.
Тому я вам бажаю успіху, дякую за те, що приїхали, за це вам я дякую.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Молодець, що вибачилися.
Дякую, дякую.
Пожміть руку.
Погано, не знаю, можливо, я не сказав це. Можливо, це не сказав.